Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за 19 та 26 квітня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. І отже, почнемо одразу з хіт. Я вважаю, що це хіт, майбутній хіт, який буде звучати з кожної праски. Це Leda Lee, трек «Незручна».
Так я незручна, більше не ручна, я вільна і гучна. Ти забудь про те, що була зручна, більше не ручна, я вільна і гучна назавжди. Кажуть, літай, так високо не стрибай, так глибоко не копай, будь собі звичайна. Літай, так далеко не літай, і будь дівчинкою bye-bye, зірку не хапай, bye. Так матере, хоч до побачення каре, я тепер візьму своє, зникни, відпускай гору чи вниз, без болю, без сліз. Просто не буває, так я не
Трек, який класно зроблений, який, ну, класне аранжування, у Ліди класний голос, і трек, який приковує просто твою увагу з першої ноти, ну, з цього приспіву, який зараз також буде.
зручна, більше не ручна, я вільна і гучна. Ти забудь про те, що була зручна, більше не ручна, я вільна і гучна назавжди. Так я не зручна, більше.
Мені здається, можна його навіть назвати таким, ну, гімном жінок, які хочуть щось змінити в своєму житті, не хочуть бути ручними і комусь підкорятися. А як думаєте ви, можете, до речі, написати в коментарях, а ми йдемо далі. Omana під готичним дощем, трішки року вам в стрічку.
Похмурі світанки, весь глітер полетів зірками, дзеркалі лишились голими, кусались губами, смак крові придавав наснаги, вірили ми в справедливість. Латали крила після сотні ран.
Виліт, як в останній раз. Під готичним небом ми зустрілись.
Omana голос, який, мабуть, не спутаєш зараз ні з чим, все ж таки він такий, ну не те, що унікальний, але таких голосів мало. І подача їхня, манера гри, манера співу, вона дійсно відрізняється, як на мене, хоча читав одного критика, який казав, що все це схоже на О.Торвальд. Ну, я трішки не згоден з цим. Йдемо далі. Поп-співачка, яка теж зробила трек в рок-аранжуванні. Це старий трек 2014 року, який називався «Точка на карті» і був псячою мовою, а зараз він називається «Каштани».
Моє кохане місто, крапка, крапка в серці, розриває вітром, хвилями несеться. Я лечу до тебе через всі кордони, кохати невгамовно.
Подобаються такі треки, як і у Leda Lee, який приковує твою увагу з першої ноти і цікаво, ну, що буде далі, не хочеться його переключати.
Океан, цілий світ, ти в мені весь відкрився із небес, ниткою золотою в серце вжився. Ми твоя на землі мережа, ми все відчуєм. Я молю, продиктуй ті слова і себе врятуєм. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно.
Тут, мені здається, вона звертається до любові, але кожен чоловік хотів би, здається, мені почути саме такі слова, що ради нього його кохана може зробити таке. Йдемо далі, KLER на вінілі.
Чуєш, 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 як стомлена Крутяться лінії диска.
І знаєте, багато хто звинувачує в тому, що вона схожа на американських поп-зірок, але ну, я вважаю, що така ніша в українській музиці, вона вільна, і KLER її займає, це круто. Можливо, щось не виходить, можливо, не так, але ну, мені подобається саме, як вона робить цю музику, тому що ну, можна багато сказати про цю музику, про те, що там вона попахує, да, там, якимись 80-ми і ще щось, але ну, от прям соковитий бас, соковиті гітари, ну, приємно це слухати.
Люди в квартирах танцюють та рухають в такт. На фоні подекуди грають вібрації диско. Спогади спів закарбовує в наших літах. На вінілі допізна крутиться доля, чия зірка, крутиться доля, чия зірка. На вінілі допізна прядеться, крутиться веретено, та й закидає красу й тепло.
Подобається приспів в куплеті, я б трішки, мабуть, обробив її голос, і це б звучало ще більш сучасніше, як на мене. Йдемо далі. Маленька історія, чому на минулому тижні не було мого топу тижня, тому що я запаявся от саме на цей гурт Welshly Arms, і той, хто підписаний на мій телеграм-канал, бачить, що я викладав там лайви їхні, і трек, здається, цей. І знаєте, як воно в Spotify? Ти слухаєш один гурт, воно тобі накидує щось схоже, і зараз ми послухаємо такий клубочок, який я намотав собі з цих треків, хотів сказати нових, ну але для мене нових. А саме ці треки, вони там 16-18 року, ну не чув я їх раніше, але вважаю їх класними і сучасними, і актуальними навіть зараз. Отже, трек X.
The facts are the facts, you will never come back. Now my world's gone black, no light through the crack. No mercy on me, no mercy on me. It's a shame, it's a shame, got too close to the flame. Hurt like a stain, left a curse on my name. No mercy on me, no mercy on me.
The fault's on my own, and I should've known. That's what you get when you're playing with fire. I wish I was a little bit wiser. Never knew my heart could be marked with the next, marked with the next, marked with the next. That's what you get when you're playing with fire. Just to get a little bit higher. I never knew my heart could be marked with the next, marked with the next, marked with the next. That's what you get, you're playing with fire.
Подобається дуже от саме в цьому гурті це інструментал, бек-вокал, там у них чорношкірі чоловік і жінка. Ну, можете глянути їхній live, дійсно він крутий, класний, як хлопці грають, як поводять себе на сцені. А ми йдемо далі, Royal Deluxe.
They didn't know it when they turned me loose. I shot the sheriff and I slipped the noose. The law ain't never been a friend of mine. I would kill again to keep from doing time. You should never ever trust my kind. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Do you understand? I'm a wanted man. I took the pistol and I shot out all the lights.
І знаєте, мені не вистачає саме такої музики на нашій українській сцені. Хочеться щось таке побачити у нас в Україні, саме з от таким, ну, як на мене, прикольним звучанням, трішки обробленим там басом і голосом, але, ну, от така музика, принаймні, мене качає. Йдемо далі, розпутуємо цей наш клубочок The Phantoms.
Gonna show 'em a thing or two. I'ma turn it up, set it loose. Feast your eyes, I got something From up here, you can't beat the view. Just watch me now. Just watch me now. I got something for you, a little more for you. You won't believe your eyes. Just watch me now. Just watch me now. I got something for you, a little.
Гурт Powerhouse, який я теж знайшов, розплутуючи цей клубочок. Ну тут більш атмосферні такі ударні інструменти, трішки, мені здається, нагадують якісь африканські, але такі, не знаю, це такі великі, мабуть, барабани. От в мене в голові воно так малюється.
I'm the one that you're running from. Yeah, I'm the hunter, the loaded gun. I'm the end, I'm the setting sun. Yeah, I'm retribution, I'm the conclusion. For you, there's no getting away. I'm the judge, jury, executioner, cold fury. Pay what's due to you, bloodthirsty, no mercy, judge, jury, executioner.
І ви скажете, що тебе так іще чіпляє і що поєднує цей клубочок, а поєднує саме і чіпляє мене це ритмічність, яка тут, от саме такий ритм мені подобається. І ще що спільного я замітив в них, це оцей синтезатор, який нібито ну, давно вже використовується, там, мабуть, з 80-х, або, а може навіть з 70-х років. Але як же він класно тут вплітається, і ми чуємо різні голоси, наприклад, тут таке трішки мурчання, але коли він співає, то голос відчувається, що сильний, якісь такі африканські, знову ж таки, наспіви бек-вокалу. І, ну, от, і цей синтезатор, він, що в попередніх треках більш таких сучасних, електронних чи оброблених, що тут він додає якогось шарму.
Willyecho, наступний гурт.
Love's just a game that come and play.
Але ні. Реклама від Spotify.
This is Ed Sheeran with his brand new single, Azizam.
Трек Азіза Ед Ширан. Але я закликаю вас донатити Збройним силам України, не забувати про це. Не забувати про те, що вони виборюють нашу свободу і наш з вами спокій. Тому донатьте, не забувайте про них.
Ed Sheeran, Azizam.
Допомагаймо нашим Збройним силам України.
Listen now on Spotify.
I've been thinking about my life. It's a revelation on my mind. I fade away, then I come back. Let me write this down where my phone at. It's like every time I try, I run into a wall of fire. I'm in the carousel cycle of trifle, trying to get my hair right. God save me from the trenches, 'cause I can't do this on my own. Giving back to living, solving up this heart of stone. God save me from the trenches.
На цьому, в принципі, можна сказати, що цей такий музичний клубочок завершується. Але ще є Валерія Броусарт, яку я знайшов теж, ну, коли слухав <laughs> цей музичний клубочок, давайте назвемо його так. Але вона трішки відрізняється по стилістиці, тому цей блок будемо вважати завершеним і йдемо далі.
My little wicked, that's what he calls me. 'Cause that's what I am. That's what I am. No one calls you honey when you're sitting on a throne. No one calls you honey
Хоча ви відчуваєте так, що ритм, в принципі, залишився той самий.
when you're sitting on a throne. Beware the patient woman, 'cause this much I know. No one calls you honey when you're sitting on a throne.
One of these days are coming, I'm gonna take that boy's crown. There's a serpent in these still waters, lying deep down. To that king I will bow, at least for now. One of these days are coming, I'm gonna take that boy's crown. 'Cause I am a little wicked. I am, yes I am. Hands red, just like it.
Наступний гурт, гурт Brass Against, мені підкинув YouTube, і чим цікавий цей гурт, це кавер-гурт, який і робить і свої треки, і кавери. Але як він це робить? Давайте послухаємо. Це трек, здається, на Black Sabbath або на Motorhead, вже не пам'ятаю.
If you like to gamble, I tell you I'm your man. You win some, lose some, it's all the same to me. My pleasure is to play, makes no difference what you say. I don't share your greed, the only card I need is the ace of spades, the ace of spades.
Чим саме зачепив мене цей гурт? Тим, що вони використовують, окрім гітар, барабанів, це духові інструменти. І вони тут прям, ну, круто ж звучать, вони виконують складні партії, вони додають якогось драйву, такої незвичайної енергетики, ну і прикольно почути якісь рок-хіти, які ти чув просто, де використовувались там гітара, бас, барабани і вокал, а тут ще й додались ось ці духові інструменти.
Playing for the high one, dancing with the devil, going with the flow, it's all a game to me. 7 or 11, snake eyes watching you.
Для тих, кому мало року, але або хоче щось трішки інше, не хард-рок, назвемо його так, послухайте Blackbriar, який випустили новий трек.
My hand got frozen to the planchette. My eyes fixated on the letters of the alphabet. I think I'm slowly turning mad. I wonder if this board has some kind of defense. 'Cause I don't know why it's always moving towards goodbye. I have so many questions left. So many questions left. How I want to kiss you in your glass.
Цей гурт я знайшов уже давно. Чим він мене приваблює? Ну, це такий симфорок, але цей такий ніжний, тоненький, мелодійний, заворожуючий голос, заворожуючий своєю якоюсь таємничістю. Ось це таке хитросплетіння саме і приваблює мене в цьому гурті. Хочу завершити сьогоднішній випуск Loner Deer, теж виконавець, якого я знайшов нещодавно, і ще треба переслухати, що там в його дискографії, але цей трек переводиться як «Ой, друже».
It's been a long day without you. I'm still watching you, my friend. Yeah, keep an eye on you for sure as long as I can. So I wish you love it when I get all on my land, with a guitar in my hand, I'm gonna sing for my old friend.
І дійсно, знаєте, це така розповідь друга, якого, мабуть, ти давно не бачив. От в мене асоціюється вона саме так, не знаючи навіть назви цього треку. Ти просто сидиш і слухаєш розповідь, яку, ну, я особисто не знаю, про що він розповідає, але от просто це якось мелодійно, цікаво, приємно до мого вуха.
You're gonna know the first day in your life and fake things will be down to the real dream. You'll be in a clean sea, raising this building, carry your name away from the sandfields. Don't know I see you again. Yeah, home buddy. Yeah, home buddy. Yeah, home buddy. Yeah, It's been a long time without you.
Я бажаю вам мати небагато, але справжніх друзів, які будуть вас цінити, любити, поважати. І ви їх також. А що ви додали, не забувайте, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!
I'm still watching you, my friend.